Упродовж двох днів в Ужгороді на Набережній Незалежності проходила традиційна благодійна акція «Фото патріота». Поряд зі звичним банером із синьо-жовтим прапором колоритна фотозона з українським декором, старовинним буковинським килимом, кролевецьким рушником, прядкою, веретеном і куделею, а ще ціла костюмерна з автентичними костюмами.
Я принесла дуже багато різних вишиванок з Поділля, з Полтавщини, Гадяч, тобто різні регіони. На жаль, Закарпаття нема, але є багато інших, повністю можна переодягнутися. Дуже багато людей приїхали з регіонів, тих, які зараз тимчасово окуповані, вони з собою нічого не вивезли. І для них це такий момент можливості одягти український стрій. В них і не було такого. А так вони одягають коралі, вони одягають крайки, вони одягають старовинні сорочки, спіднички і відчувають себе, як наші пращури, українки, які вони були гарні.
Пані Юлію такий образ переніс у далеке минуле.
У мене відчуття, наче я десь перенеслась в часі, десь в старовинних часах, настільки воно якось надихає, відчувається ідентичність своя національна дуже. От прямо зараз, напевно, це те, що потрібно.
Не могла пройти повз і пані Дар'я з донькою Юлечкою. Фото патріота робила вперше.
Ой, з року в рік бачу, як всі знайомі з Ужгорода мають щорічні фотографії, ну, на стенді «Фото патріота». Жодного разу раніше не приймала участі і завжди дивилась, не попадала, просто мене не було в місті або ще щось. І зараз ми пройшли повз, але розвернулись, повернулись, вирішили таки долучитись, бо дуже класно. Я хотіла біля прапора спочатку сфотографуватись, а потім от підказали, що є така можливість на автентичній зоні з автентичним одягом, і дуже класно.
Хоч наряджатися жінка не любить, та в цьому образі почувалася органічно й комфортно.
Я так не люблю наряджатись, а почувалась неймовірно органічно і комфортно. Я була дуже здивована. Мене вдягли, я просто кажу, боже, як двічі вдома. <laughs> Дуже класно.
Є вбрання й для чоловіків, особливий експонат – копія вишиванки Івана Франка. Її вишила Юлія з Луганщини спеціально для цієї акції. Після фотосесії сорочку продадуть на аукціоні.
Найперше, що прийшло на згадку, це Франко саме, тому що він був популяризатором вишитих сорочок. Він один з перших їх розповсюдив на теренах після того, як Олена Пчілка видала свої взори українських орнаментів. Він підтримав це і почав вдягати їх під піджак, і ходив по Європі такий модний, стильний, і тоді вже всі почали відноситися до нього не просто як до мужицького сина, як він сам про себе й писав, а як уже до тої людини, яка популяризує щось своє, вносить щось своє. Тому і виникла ідея саме з Франком.
Юрій почувається у цій вишиванці ще більшим патріотом.
Дуже гарно личить. Її ширина середньостатистичного українця. Я є трішки більш габаритніший порівняно з середньостатистичним, але все рівно дуже гарний узор. Дуже мені подобається, як вишивка, дуже класно майстриня відтворила. Це просто треба цінувати таких людей, які от відтворюють нашу культурну спадщину, наші традиції, історію і передають на майбутнє покоління.
Акцію започаткували ще 2014 року. Спершу це були фото лише на тлі прапора, і фотосесії проводили до Дня Незалежності України. Згодом з'явилися благодійні фотозони до різних свят.
А фотографувалась на Івана Купала, от зараз і ще коли сакура була цвіла.
Ми розпочинали, це був просто прапор України на банері, і ми робили такі аватарки для людей, в чому прийшли, в тому сфоткалися. Перші спочатку було так, ну а далі придумалися якісь тематичні фотозони. Ми робили до різних свят, і на Івана Купала, і на Хеллоуін, і на Миколая, різні такі тематичні з костюмами. Фотографи знімають людей за довільний донат на Збройні сили. Всі кошти, які ми зібрали, вони передаються рух підтримки закарпатських військових і далі вже на потреби наших воїнів.
Цьогоріч долучилося 9 фотографів-волонтерів, знімали за донат, кошти збирали на рій дронів для захисників України.
По-перше, це буде сімейний архів, да, і по-друге, воно буде символізувати, що навіть у такі буремні часи тяжкі, ми повинні жити і радіти життю, і що ми повинні бути красивими, ми повинні бути усміхненими. Бачите, ми теж в вишиванках. Хай не кажуть, що схід України не Україна.
Підтримуємо з 2022 року. Відвідуємо усі ярмарки, які тут проходять. Вважаємо, що дуже важливо підтримувати наших захисників. Ну, для мене донат – це подяка велика, і віримо в перемогу, і тому приходимо, долучаємося.
За 2 дні зробили понад 1000 світлин, які традиційно оприлюднили у мережі Facebook.